Плани на евакуацію. Що думають про переселення мешканці п'ятикілометрової прикордонної зони?
Дінете в разі переїзду?
Водій на блокпосту наїхав на працівників центру комплектування, в якому стані потерпілі і що загрожує затриманому. Сумський військовослужбовець продає свої картини і збирає гроші на ремонт техніки. Вночі та вранці одинадцятого липня російські військові здійснили вісім обстрілів прикордоння, зафіксовано сорок вибухів. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Середино-Будська, Миропільська, Краснопільська, Есманська, Білопільська, Миколаївська сільська громади. Попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури, повідомили в адміністрації.
Село Олексіївка на Сумщині розташоване за чотири кілометри від кордону з Росією. До початку повномасштабного вторгнення тут проживало понад три сотні мешканців. За минулий рік близько сотні виїхали. Людмила Миколаївна Іволга живе в Олексіївці понад сорок років. Півтора місяця тому в кінці травня російський снаряд поцілив їй у літню кухню. Показує те, що залишилось від будівлі.
Утром, десь, мабуть, пол восьмого. О, я е, там вона груба була, я розтопила грубу, а тоді, думаю, поставлю на газ, у мене тут газ, думаю, поставлю ще собаці. Тільки сюди до каструлі, це п'ятий уже прильот у нас був. Тільки взялася за каструлю, син кричить, ма, е, стріляють. Я добігла бігом до погреба. Тільки до погреба добігла, і як ляснуло оце тутово, Вітя ма в нас. Ну, в нас то й в нас, то нас. Тоді отак шилинку так відкрили, не видно світа Божого, собаки не видно, оцього не видно нічого, тільки чуємо брязь, брязь, брязь по, по всьому, по криші, по... Отой же сарай у нас весь побитий, а тут у нас стояв прицеп, прицеп побитий.
Односельці, каже Людмила Миколаївна, допомогли прибрати будівельне сміття після вибуху та перетягнути плівкою розбиті в хаті вікна. Після пережитого жінка готова переїхати у більш безпечне місце.
Як скажуть, куди виїжджати, я без розговору, одразу. Я не хочу вже тут і дня бути. Я ночами ж не сплю, як тільки гупає, все. Отак труситься все, і куди ж, це таке діло.
На питання, що робитиме з господарством, Людмила Миколаївна каже.
У мене коза і курі, і буті. Тих усіх поріжу, а козу, може, кому віддам, або хай забирають на м'ясо, або, може, а куди я його діну? Ну, собаку я бросати не буду.
Якщо організують евакуацію і буде куди переїхати, то переїде, говорить мешканець Олексіївки Віктор Захарчук.
Ну, а що, якщо не- не- нема де дітися, звісно, поїдемо. Не будемо ж сидіти в окопах. Всі в сараях десь. Не будемо ж сидіти, треба ж їхати десь.
На питання, куди в такому випадку діватиме своїх гусей та свиней, чоловік відповідає.
Двері відкриємо, хай йдуть на низ.
Свині туди, те туди, гусі туди. <laughs> А що робить? Куди я його в карман візьму? Бе, бе видно. Як буде щось, тоді покаже время. А зараз що казати наперед? Поки ми ще можна жити, живемо. Погреб спасає, а що? Погреб бистренько і все.
Василь Курасов живе в Олексіївці від самого народження. Чоловік каже, виїжджати звідси не збирається.
Хочуть, хай їдуть, я нікуди не збираюсь виїжджати. То я тут родився, виріс, в школу ходив тут, в армію сюди пішов, женився тут. Так що мене ніхто нікуди не, не, не жде. Діти проїжджали, син служить в З С У. Так що будемо ждати перемогу. Як то так.
За останні кілька тижнів обстрілів в Олексіївці більше не стало, каже спеціалістка Хотінської селищної ради Наталія Шапаренко. Однак, додає, чують їх щодня.
Сьогодні був, було, ми почули два гучних прильота. Це було сусіднє село. Вчора зранку, на, на почат, спочатку перший вильот був в час ночі, потім слідуючий в чотири часа ранку, чи чотири години ранку. І вчора в нас <laughs> гучно було цілий день. Ну, просто такого вже давно в нас не було. А вчора дійсно воно у нас дуже було гучно. Дуже.
До евакуації, каже Наталія Шапаренко, в селі готові.
Селищної ради. Ми практично на кожній сесії ми розглядаємо ці питання. У нас є автобуси е, у, іменно в громаді. Е, свій у нас автобус є, тут шкільний автобус. Так що, думаю, що вже ми продумали оці всі варіанти, як, куди, що. Ну, я думаю, з цим проблем не буде в нас.
Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини, Сумщина.
Почав прирікатися зразу, буквально. Хто ви такі? Ви не маєте права, мене що затримано, я спішу і так далі.
Так, розповідає військовослужбовиця Сумського міського центру комплектування Олена, розпочалась їхня розмова з водієм авто минулої п'ятниці, коли жінка разом з колегою працювала на одному з блокпостів на в'їзд до обласного центру. Водій швидко показав свої документи в Дії, розповідає Олена, так, що вони не змогли їх побачити. Більше він надати інформацію про себе відмовився.
Такі фрази, типа э, «У меня свои взгляды, я, значит, у меня вопрос к правительству, вы творите беспредел». Я намагалась пояснити, що йде війна, чому ви так відноситеся, ми просимо тільки пред'явити документи, на що в, свій, в свою адресу почула купу негативу.
Після того, як працівники центру комплектування викликали поліцію, аби встановити особу чоловіка, водій, почекавши п'ятнадцять хвилин, згадує Олена, різко натиснув на газ.
Було сказано прямо: мені насрать на ваш, на ваше руководство, я спішу. Після чого я кажу, то що ви по нас поїдете? А він тако, знаєте, посміхнувся з віконця. Почему по вас? Я вас об'їду. І різко, як рване, ну це було страшно, розумієте, це, ну я не ожи-, я не очікувала такого.
Нині жінка лікується у сумському медзакладі. Скільки ще доведеться провести на лікарняному ліжку, медики прогнозів не дають, говорить Олена.
Ліва моя сторона як запалена вогнем. Я не зрозуміла взагалі, що да, в мене нема перелома, але десь зажалося, чувствительність потеряна, емоційно стрес пережитий сильно, <clears throat> кричала так, що навіть зв'язки пошкодила. У мене підвищений тиск, тобто назначена купа аналізів, зараз проводять медичні дослідження.
Поряд з Оленою в той час був колега Максим. Його водій провіз кілька метрів на капоті.
Ну, людина вела себе, ну, не дуже чемно, так скажемо, агресивно поводилась. Ми показали документи свої, що ми маємо право перевіряти документи, показали витяг з наказу. Людина, ну, не захотіла чекати поліцію, вирішила, що він кудись спішить. І без попередження почав рух. Саме збив мене, я впав йому на капот, наїхав, ну, зацепив автомобілем мою колегу. І велике дякую, що там були працівники Д Ф Т Г, які, ну, зупинили цей автомобіль, тому що, ну, може би, прийшлось на Суми їхати на капоті.
Бійці добровольчого формування, що в той час несли службу на блокпосту, говорять, відкрили вогонь, коли побачили, що водій намагається втекти.
Викрутив руля і е, правою стороною автомобіля наїхав на працівників Т Ц К. Наші дії були, почали кричати: "Стой, стріляти будемо". Він почав включати задню передачу і хотів їхати. Напарник почав стріляти в повітря. Е, Він зупинився, ми йому кажемо, що ти робиш? Е, Ну, зараз поліція приїде.
Я зрозумів, що відпускати його не можна, і використав зброю для попередження, зробив декілька пострілів вверх. Він зупинився, почав казати, що ти стріляєш, що ти мені зробиш, мені все одно.
Близько половини водіїв, за його спостереженнями, говорить боєць, грубо відповідають працівникам центру комплектування. Зброю йому за цей рік чергувань на блокпостах довелось застосовувати вперше.
Є віжливі люди, а є такі, що в грубій формі відповідають. От, а випадки, ну, стаються доволі часто.
Поліціянти затримали сорокап'ятирічного водія на місці, повідомила інспекторка відділу комунікацій Нацполіції Сумщини Марина Полосіна.
Після попереджувального пострілу вгору водій все ж таки зупинився. Наразі зловмисника затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста сорок два «Опір працівникам правоохоронного органу під час виконання ними службових обов'язків».
За словами Тетяни Закревської, нині центр комплектування закуповує бодікамери для своїх працівників, аби всю розмову з водіями фіксувати на відео.
В Збройних силах України служить більше, ніж сорок дві тисячі жінок. В територіальному центрі комплектування соціальної підтримки Сумської області більшість – це жінки служать, державні службовці, які несуть свою службу. Але, на жаль, ми бачимо такі випадки, які трапляються, що в нас люди, які ухиляються від служби, створюють телеграм-канали, де висвітлюють, де працюють працівники Т Ц К та С П. Вони коментують, порушуючи честь і гідність військовослужбовців. Але цей випадок показує, що вже якби немає взагалі а, ніякої грані в тих, хто намагається не те, що пройти військовий облік, стати на військовий облік, а створюють просто всі умови для того, щоб а, дискредитувати дії Збройних сил України.
Катерина Глиденко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
У Сумській обласній науковій бібліотеці презентували виставку «Фарби війни» військовослужбовця Збройних сил України Євгена Олійника. Сам боєць зараз несе службу в місті Білопілля, тому відкриття експозиції відбулося без нього. Брат чоловіка розповідає, Євген малює з дитинства.
Была тяга у него всегда к этому. Но он лица рисует, карикатуры рисует, э, портреты. Э, много лю- людей, мультяшные всякие персонажи.
Картини Євген пише і вдома, і під час несення служби, розповідає його мама. Створює їх акриловими фарбами. З початку повномасштабної війни чоловік пішов на фронт захищати країну.
Це його було добровільне рішення з першого дня війни. Він пішов захищати наше місто, а потім з березня він записався до лав З С У. І як в гарячій точці був, він малював. Ну, коли вільна година, мабуть, була. Так що це для мене була такий сюрприз. Я не ожидала, що і в Білопіллі.
Володимир – один із тих, чий портрет написав Євген.
Я, як керівник скаутського об'єднання «ЕСКО», з Женєю і Артемом, як двома братами, знаю з п'ятого класу. От. І вони навчалися, от, були в польових умовах зі мною. От, і перший раз, коли Артем, я приїхав у відпустку в двадцятому році, а от, а, то він, він знайшов фотографію через Фейсбук і намалював. От, а, скажімо, всі ті хлопці, які знаходяться на передовій, я з ними спілкуюся через соцмережі. А от кажу: Женя, я е, твій портрет забув в Пущі Водиці в Артеці. От, каже, я давайте я новий Намалюю.
Гроші, які зберуть від продажу картин, Євген планує використати для ремонту автомобілів, що допомагають виконувати бойові завдання з захисту країни.
У нашому холі завжди проводяться виставки картин. Це не перша з них. Ми завжди раді тому, що у нас такі творчі люди представляють свої можливості для того, щоб відкрити свої такі творчі можливості. А сьогоднішня виставка дуже для нас визначна подія, тому що ці картини представлені сином однієї з наших працівниць, співробітників. І якраз він військовослужбовець, всі сумчани зможуть їх подивитися. І таким чином не тільки подивитися, оглянути їх як творчі такі надбання, а ще й допомогти нашим Збройним силам.
У холі бібліотеки виставка діятиме впродовж тижня. Після цього роботи перемістять до молодіжного центру «Романтика» і там експонуватимуть їх до двадцять третього липня. Анна Книж, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.
Учора ми говорили про футбольний клуб «Тростянець». Сьогодні ми приїхали в гості до Вікторії з Миколаївки. У лютому дві тисячі двадцять другого року Вікторію з Миколаївки на збори у Туреччину повіз головний тренер Анатолій Безсмертний. Там команду і застала війна. Після цього була півторарічна пауза, і ось Вікторія на чолі з Анатолієм Безсмертним повертається на поле і починає підготовку до нового сезону першої футбольної ліги України. Наразі клуб вже провів чотири спаринги, і роботою футболістів тренер задоволений.
Першим збором е, ту роботу, яку ми предложили, е, запропонували хлопцям, вона пройшла, ну, на хлопців гріх жалітися, бо працювали всі дуже добре, дуже достойно. І по іграм, як першу гру з Оболонню, ми практично ще команда, не всі знали друг друга, але десь задоволені, десь ні. Другі дві вже гри були ліпші в плані організації, в плані тактичному і в плані майстерності, і в плані
Тренер говорить, трохи розчарувала остання гра проти Маріуполя, у якому Вікторія двічі вела в рахунку, але поступилась.
желання.
Проте збори на те і збори, щоб виявляти помилки та їх виправляти. Наразі у клубі триває селекційна робота. Повернулись у команду екс-гравець Вікторії Сум та Нафтовика Вадим Шаврін. Працюють у клубі сумчани Артем Шпірьонок, Максим Бойко, Андрій Нелін, Максим Чеглов. Повернулись у команду два Олександри – Лебеденко та Литвиненко. Про гру у новому сезоні вони говорять таке.
Для мене як Вікторія — це стара нова сторінка. Будемо працювати. Вивести команду в У П Л. Це моя мета. Ну, і мета моя як вихованця Сумської області, щоб команда з Сумської області грала в У П Л.
Це повернення додому. М, Е, Я завжди хотів грати в сумських командах, підню- е, допомагати сумському футболу, тому е, ну, для мене це новий виклик – вигравати в кожному матчі. Тут е, поки що подивимось, як воно буде, але хотілося б набрати як більше, е, можливо, залікових балів.
Наразі у клубі триває селекційна робота. Перед стартом нового сезону команда планує провести три спаринги проти команд «Лівий берег», «Діназ» та «Звягель». Головний тренер команди говорить, намагатиметься створити боєздатний колектив, такий собі сплав досвіду та молодості. І з нетерпінням чекає у лавах клубу гравців, які нині боронять нашу батьківщину. Це Іван Борисенко та Руслан Пісний.
Завжди будемо їм раді. Ми дуже, дуже, дуже їм вдячні. Для них дорога сюди відкрита назавжди.
Олександр Качанов, Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.